Червона книга Небесного Отця. Роздуми над Словом Божим на суботу 11-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус сказав своїм учням: Ніхто не може двом панам служити, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові й мамоні. Задля цього кажу вам: не журіться про свою душу, що будете їсти, або що будете пити, ні про своє тіло, у що зодягнетеся. Хіба душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають, та ваш Небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Хто ж із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч один лікоть? І чого про одяг клопочетеся? Погляньте на польові лілеї, як вони ростуть. Не працюють і не прядуть, та кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна із них. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не багато більше вас, маловіри? Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, чи в що зодягнемося. Адже цього всього язичники шукають. Бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте перше за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Досить дневі свого лиха. У Євангелії від Матея ми можемо особливим чином споглядати Бога Отця як найбільш турботливого тата у Всесвіті. Спробуймо приглянутися до власного серця. Чи коли-небудь до вас приходили думки про те, як живуть пересічні горобці у вашому місті? Чи їм є що їсти? Або чи мають вони де перезимувати? Скажемо щиро, якщо ми не належимо до якогось товариства орнітологів, то навряд чи коли-небудь про таке думали. А Отець Небесний їх усіх годує.
Чи моє серце коли-небудь було переповнене піклуванням про польові квіти? Не пам'ятаю такого дня. А Отець Небесний щодня дбає про свої створіння. Якщо людина, яка усвідомлює цінність довколишнього середовища, здатна віднайти, дослідити і занести в Червону книгу 542 види тварин, які потребують особливого піклування та захисту, то на що здатен Бог з любові до людини? Якщо людина відшукала і занесла у Червону книгу 826 видів рослин і грибів, яким загрожує зникнення, то яке місце посідаєш ти в серці Бога, у його дорогоцінній червоній книзі? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.